І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дуже і дуже приємно є, що ми вшановуємо Пресвяту Богородицю дуже і дуже сильно. Тому що ми бачимо, що сьогоднішній день ми присвячуємо Пресвятій Богородиці. Тобто кожна людина, яка прийшла в храм, вона її по-особливому вшановує. І ми бачимо, що цей день є в кожній сім'ї особливим. Бо сьогодні приклад Пресвятої Богородиці, трьохрічної дитинки, як вона входить в храм. Це є великий приклад для кожної сім'ї. Це є приклад <clears throat> для тих сімей, які мають дітей і не хочуть, щоб ці діти ходили до храму, не хочуть їх навчати, не хочуть показувати їм те, що є найбільш ціннішим в цьому житті. Тобто Господь, присвятити своє життя Господу. Бо хтось подумає, так моя дитина не повинна бути монахом чи монашкою, чи священником, чи дружиною священника. Ні, ми не про це говоримо. Присвятити своє життя Господу означає що? Означає бути з Господом, жити по закону Божому. Жити по закону Божому. Не відходити від Нього, щоб ми не мали горя. Але коли ми маємо оці випробування, щоб ми теж від Нього не відходили, не розчаровувалися, але навпаки, в більшості своїх подвигів ми завжди, щоби були з Господом. Бо ви собі уявіть, як ми можемо пам'ятати своїх дітей, як вони були маленькими, і як ми цінили кожну хвилинку, кожну мить оцього народження, перше купання, перша оця безсонна ніч, на руках носіння цієї дитини. Все це ми зараз пригадали. А ви собі уявіть, як тепер батькам Йоакиму і Анну зробити так, щоб виконати свою обітницю, те, що вони просили в Господа, віддати свою дитину на служіння Господу. Вони її вже більше не бачать. Віддали в 3 роки, і більше вони її не бачать. Це дуже-дуже важливо для кожного з нас, тому що Господь каже дуже важливу річ. Я виконую твоє прохання, але ти теж повинен дотриматися свого слова.
А ми як часто буває? Сказав, забув, сказав, забрав. Особливо політики, ви згадайте. На виборах обіцяють всі гори, мости, все бездоганно, все, все, все. А потім кажуть, з цими політиками. Господи, помилуй. І дуже важливо, щоб не бути як цими політиками. Чому? Тому що політик каже, але він не робить. Політик каже, але він цього не робить. Чому не робить? Тому що він віддати додати. І він вже злукавив. А Господь каже важливу річ сьогодні. Я тобі зроблю, я тобі допоможу, але виконай ти. А тепер собі уявіть, як це виконати. Як може мама, яка довгий час, Анна, не мала дитинки, Йоаким не мав дитинки, а зараз має віддати цю дитинку. Інший би сказав, ну сказав, може щось переплуталося, може ще щось, щось помінялося. Особливо я знаю одну сім'ю, договорилися, що буде доглядати внучка за бабцею, і внучка після смерті зможе забрати цю квартиру скільки хоче. Ну, домовилися, сказала, що нікому нічого не треба. Сказала старша її сестра, що не треба, в мене все є достатньо. Інша внучка сказала, що більше теж нічого не треба, що в неї все є. Ця внучка по-чесному доглядала 7 років, лікувала її, носила їсти, ну все, все, щоб дожити успішно свою смерть, дочекатися. А в кінцевому результаті бабця помирає, а внучку всі кажуть, інші часи стали. Давай ділитися з тим, що ти маєш. Тобто, говорю до чого? Ця внучка, яка доглядала, вона виконала все, з чим домовлялися. А ті, хто казав, що не треба, це, похоже, щось з наших політиків. Сказав, передумав, от таке, знаєте. І сьогоднішня історія Йоакима і Анна про це дуже тонко говорить. Сказав, виконай. І важко було Йоакиму і Анні це зробити. Важко було це зробити.
Але вони не порушили свого слова. Вони зробили так, як вони обіцяли. Вони зробили і віддали трьохрічну маленьку Марію до храму Єрусалимського, де вона жила весь цей час і чекаючи пришестя Господа, де Він став для неї всім її життям. І Пресвята Богородиця, вона є приклад як для дитинки, так само і для дорослого, що з Господом все це можливо. І вона не бідувала, вона достойно проживала свого часу. Господь про неї подбав навіть тоді, коли на неї відбулося гоніння. Господь завжди дбав про неї. Господь завжди про неї дбав. І після смерті її успіння вона не тільки йде душею до Господа, але йде тілом. Тому, дорогі брати і сестри, Пресвята Богородиця, ця дівчинка трьохрічна, показує, як можна подолати ці 15 сходинок єрусалимських. Для дитинки це надто важко було зробити, для дорослого важко було це зробити. Але вона показала цих 15 сходинок, яких вона пройшла сама, що якщо ми докладемо зусилля, то ми дійдемо до Господа, дійдемо на цю гірку, де зустріне нас Господь, де зустріне нас благодать, і де Господь ніколи вже нас від себе не відпустить. Тому берімо приклад з цієї благочестивої сім'ї Йоакима і Анни і Пресвятої Богородиці. І за їхніми молитвами нехай Господь завжди подає нам благодать нам і нашим сім'ям. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!